Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і ми починаємо розбиратися із відсотками. Отже, поїхали. В цьому відео ми розберемося, що таке, власне, 1% і як знаходити відсоток від числа. Так, зараз я розширю екран для того, щоб було видно презентацію, і ми почнемо з вами тренуватися і робити якісь задачі. Так, є. Я вирішила зробити так, щоб ми розбиралися з відсотками на грошах, тому що розумію, що це дуже до вас близько і інтуїтивно, і в житті часто зустрічаємось, тому точно зрозумієте, що таке 1%. Починаємо з визначення, що таке, власне, 1%. 1% – це одна сота частина якоїсь величини або якогось числа. Часто люблять зображати 1% як не відсоток, а взагалі 100% – це кружечок, так? І для того, що таке 1%? Це цей кружечок, він розділений на 100 частин і взятий тільки один шматочок від нього. Тобто це і є наш 1%. Всі бачили точно, як позначається цей відсоток, кружечок, слеш і знову кружечок. Отож, ми собі записали, що 1 сота – це 1%, а якщо у нас 3 сотих, ну, то відповідно це у нас буде 3%. Ну, давайте ще пару прикладів потренуємося. 7 сотих – це у нас відповідно 7%, 81 сота – 81%. А якщо навпаки зробимо задачу, скажемо, що 13% – це 13 сотих, тоді 25% – це 25 сотих, 95%, угу, правильно, 95 сотих. Ну і відповідно 79% – 79 сотих. Тепер давайте подивимося, як це ще виглядає в десяткових дробах, тому що часто так і записують. 79 сотих – це 0,79, 95 сотих – 0,95 і 25 сотих – 0,25. Дуже важливо, щоб ви не плутали, до прикладу. Скажемо, що 7%, як ми запишемо дробом, і як ми запишемо 70%. Давайте так, бо дуже часто плутають. 7 – це у нас 7 сотих, так? Тобто, якщо ми переведемо це в десятковий дріб, то у нас буде два знаки після коми. Чому? Тому що у сотки 2 нуля. Ми скажемо 0,07. Так? Оце є 7%. А що таке 70%? Давайте спочатку запишемо звичайним дробом. Це у нас буде 70 сотих, так? Тобто тут буде 0,70. Ну, оцей останній 0 ми можемо не писати, 0,7. Бачите, яка різниця? Окей, рухаємося далі, на грошах будемо розбиратися, заходити 1% для деяких купюр.
У нас є 100 гривень, нам треба знайти 1% від 100 гривень. Що треба зробити, щоб знайти 1%? Треба нашу величину поділити на 100, так? Бо 1% – це 1 сота частина якоїсь величини або числа. Тобто наші 100 гривень, я так запишу спочатку умову, це наші 100%. Але нас не цікавить 100%. Нас в умові задачі, це в мене нулик такий, просять знайти 1%. То для того, щоб знайти 1, треба поділити на 100. 100 ділимо на 100, отримуємо 1. Тобто 1% від 100 гривень – 1 гривня. Рухаємося далі. Треба знайти 1% від 200 гривень. І ще раз нагадую, що для того, щоб знайти 1%, треба нашу величину поділити на 100. 200 ділимо на 100, отримуємо 2. Тобто 2 гривні – це 1% від 200 гривень. Наступний приклад пропоную вам зробити самостійно, і ми разом з вами звіримося відповідями. Ставите це відео на стоп. Ну що, получилось? Отже, звіряємося. 1% від 500 гривень – це у нас буде 5 гривень. Яким чином це вийшло? Ми 500 розділили на 100 і отримали 1%. 500 поділити на 100, отже, 5. Рухаємося далі. Тепер нам треба знайти 5% від 200 гривень. Не лякаємося. Що таке 5%? Це просто в 5 разів більше, ніж 1%. Тоді ми розуміємо, що наші 200 гривень – це 100%. Так? Нам треба знати спочатку 1%. Тоді я 200 поділю на 100. Для чого? Для того, щоб знайти 1%. Ми вже таке робили, але ще раз пропишемо. 2 гривні, я обов'язково пишу пояснення, що в мене за одиниці, бо якщо задача об'ємна, щоб я не заплуталася, це 1%, але нас просять знайти 5%, тобто щось, що в 5 разів більше. Так, 2 помножити на 5, отримаємо 10 гривень. Це наші будуть 5%. Те, як ми нас просили. Тут напишу далі 5%. Не забувайте, якщо у вас задача, писати відповідь. Я вже тут не буду цього робити, бо складно без планшету. Рухаємося далі. Тепер наступну задачу я вам пропоную зробити самостійно. 10% знайти від 500 гривень. Ставте це відео на стоп, а далі будемо звірятися. Ну що, получилось? Для того, щоб знайти 10%, так, або, умовно, 7%, щоб у вас не було, спочатку знаходимо 1%. 500 ділимо на 100, отримаємо 5 гривень, це 1%, так? А нам треба в 10 разів більше. 5 на 10 – 50 гривень. Добре, рухаємося далі. Знайдіть 7% від числа. Ну, давайте ми зробимо один приклад звідси. Знайдемо 10% від 234. Ми спочатку собі давайте коротку умову запишемо, що 234 – це 100%.
А нас просять з задачі знайти 7% від цього числа. Ми не знаємо скільки, тому я запишу знак питання, і треба знайти 7%. Ну, це для вас вже не складна задача, бо ви знаєте, для того, щоб знайти будь-який відсоток, вам треба спочатку знайти 1%. А щоб його знайти, треба нашу величину поділити на 100, так? Бо вся величина вам відома. Щоб поділити на 100, то ви дві коми вліво зносите. Зараз ця кома стоїть ось тут, а нам треба її от сюди перенести. Тобто ми отримаємо 2,34, так, це 1%. А нас цікавить 7%, тому цю величину в 7 разів збільшимо. 2,34 помножимо на 7. Ну, давайте помножимо це в стовпчик. 2,34 множимо на 7. 7 на 4 – 28, 8 я пишу, 2 запам'ятовую, 7 на 3 – 21, і плюс ще 2, які були у нас від попереднього результату, тобто 23, 3 записую, 2 запам'ятовую, 7 на 2 – 14, і плюс 2 ще 16 отримую, 16,38. Це є мої 7%, те, про що мене запитували. Є контакт? Я вам дуже рекомендую розв'язати ось ці всі приклади самостійно. Якщо ви захочете себе перевірити, то можете написати відповіді у коментарях, і я прокоментую ваші відповіді. Отож, рухаємося далі. В асортименті магазину одягу 15% піджаків. Скільки піджаків в магазині, якщо всього в наявності 260 одиниць одягу? Тобто, давайте подумаємо. Сядемо і подумаємо. А я думаю, що ви вже сидите, пів справи зроблено. 260 одиниць, ми скажемо, що це 100%. Це так і є, так? Це весь асортимент магазину одягу. А нам треба знати, скільки у нас піджаків. Я так і напишу. Знак питання, буква П, це мої піджаки будуть. У відсотках я знаю, що це 15. А для того, щоб знайти 15%, спочатку треба знати 1%. То давайте ми вже одразу 260 поділимо на 100, то кому на 2 одиниці вліво знесемо, скажемо, що 2,6 одиниць, так, це наш 1%. А нам треба знати 15%, тобто в 15 разів більше. Тоді я скажу 2,6 помножити на 15. Ну, давайте так. Я зараз швиденько розкажу, як помножити на 15. Якщо не зрозуміло, не засмучуйтеся, спробуйте в стовпчик помножити. А я потім дозніму відео, як швидко множити на 5, 10, 15. Якщо ми множимо на 10, так, то ми або домальовуємо 0, або кому на одну одиницю вправо зносимо.
2,6 на 10 – це отримуємо 26, так? А що таке множення на 5? Це в два рази менше, ніж ми помножили на 10. Тобто плюс 13, половинка від першого результату. Ну і ми отримаємо скільки 26 плюс 13 – 39. 39 одиниць – це наші піджаки. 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 Я вже не буду писати відповідь, а ви обов'язково в себе в задачах пишіть, тому що це важливо. Я так обведу кружечком, буде означати, що це моя відповідь. Окей, рухаємося далі до наступної задачі. Це буде остання задача на сьогодні, яку я вам запропоную розв'язати. Йогурт з вишневим наповнювачем містить 6% вишні. Одна порція йогурту важить 120 грамів. Скільки грамів вишні в одній порції? Знаєте, дуже часто на складі продукту люблять писати його відсотковий вміст. Так, наприклад, шоколадка містить 70% какао-бобів, або, як в нашому випадку, в йогурті 6% вишень. Давайте ми знайдемо, скільки це буде в грамах. Спочатку визначимо, хто у нас 100%. Тобто 120 грам – це наші 100%, це наш цілий йогурт, так? А 6% – це вишні, але в грамах це невідомо. Г, і так напишу вишень. Ну, давайте знайдемо 6%. Для того, щоб знайти 6%, спочатку треба знати 1%. Для того, щоб знайти 1%, ми нашу величину ділимо на 100, да, якщо нам ціла величина відома. 120 ми поділимо на 100, отримаємо 1,2 грами, це 1%. А нас цікавить 6%. То ми 1,2 помножимо на 6, помножу на 6, як це зручно зробити, 12 помножу на 6, це буде 72. А в мене не 12 множилося, а 1,2, тобто 7,2 грами це в мене вишні в моєму йогурту. А мене про це і питали, вишні. Отже, сьогодні ми з вами визначили, що таке 1%, навчилися знаходити 1% від числа 7, 5, ну і відповідно, якщо вам треба буде знайти 13% від числа 17,5, ви вже знаєте, як це робити. Спочатку треба знайти 1%, а далі помножити те, на скільки відсотків вам треба знайти. Я вас закликаю практикуватися, тому що тільки через практику приходять вміння. Попередньо в мене там був слайд, де треба було знайти 7%, там ще купа прикладів потренуватися, потренуйтеся. Ну і ще ось таку от вам задачу теж поставте на стоп відео і можете розв'язати і записати відповідь у коментарях. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео і на заняттях. До побачення!